Всім привіт, з вами Влад і... І... Kesha. Він щось мовчить. Йому лень все робити, видите, лень. Дивіться, він йде втопити. Ти знаєш, що можеш, можеш втопитись тут?
Ні, тут нет.
Можеш втопитись в воді. Просто дихання, просто в воді знаходься.
Да, ну тут немає ніяк, тут немає води, ти розумієш, тут води немає. На тому верху.
Ну там горі нема.
Там води немає.
Ну, я знаю, що води немає.
Просто-напросто.
Ти ще не знав?
Знав. Я давно не ці... Я на цій гра... Я багато грав на картах, но...
Не замічав. Порівняйте з дорогу. Рівняємо дорогу, чуваки, рівняйте з дорогу.
Я до центра строюсь вообще-то.
А ми з чуваком рівняємо дорогу. Все, нас дорога стоїть, все. Давай, блін, мені блоків не стає. Я зараз блоків куплю. І зараз до срібла достроїмося.
Полетів золотом моїм.
Своїм золотом. Спорим, за у них нікого немає того, як желіза.
А в мене лук є. Читаю зараз. Чуть трава. Хоп, запрыгну.
Я буду желізник, ну що.
У мене теж зараз. У мене зараз з- желізо все. У мене залізо зараз ще зроблено.
У мене дев'ять желіза. Нікого желіза нема, ти розумієш, вони просто бомжі бігають.
Червоні.
По-бомжацьки бігають. Іди срібло стріляй по них. Ой, іди желізо стріляй, зараз собі накупиш желізо.
Давайте там підготов мене.
Я тебе не підготую.
Давайте мені дай все, мені що мені не треба нічого. Я зараз я сам збираю.
Я тобі не дам. Сам де збирай. Я, я зараз йду атаку, я йду контратаку робити.
Давай.
Просто треба. Не просто можуть палку мати і все. Палку, у нас що таке, що за бронзу є.
Палка це страх, що? Палки роблять страшні діла, да?
Ну для бронированих вони страшні. Для мене ні.
Вона ж теж вже має лук. Треба піти на якогось вже. На когось. Можна зеленого. Ну чекай, красний має залізо.
Треба йти на красних, вони желізо мають. Я йду зараз контратаку на них. Ви давайте крийте мене. Підкривайте.
Я не маю як.
А блін, ви так мене підкриваєте, я вас розумію. Як ви мене підкрили? Просто десять желіза пішло в одне місце. За вас. І дофіга бронзи.
Блін. Треба ще одне желізо. Я понял.
Ой, як не впав. Десь тут один.
Я зараз. Я зараз собі нагрудник.
А вони, вони вже теж сюди строяться.
Ну давай відбивайся, я зараз собі нагрудник куплю другого левела.
Блін, то не класне місце. Що, думаєш, не попаду? Сразу попаду. Да, мій снаряд. Вибачте. А вони відстраюються? Ні, то наші. Ну, вони на шифтах там засіли.
На, я тобі, ти де? А ой.
Там зелений ламає їх.
На, забирай нагрудник.
О, класно. О, другого уровня ще й.
Блін, там жовті, що ви робите? Молодець, одного скину.
Я жовтих вообще-то следую.
Все, є, мінуснув я. Я зараз собі теж лук зараз куплю першого левела. Наш пішов кудись. Я тікаю, зараз мене хтось під спини зараз підб'є. А, мене хтось ударив.
Зелений вообще.
Все, я на базі. Контратака пройшла удачно. На центр. Знаєш, нас рухають ще найбільше. Просто жовтих відбити від центру і все, ми наш центр.
Я головне не зламав, бо то, що він строїться просто вверх.
Ой, йо, а що?
От прям як цей.
Капець, він герой одного зеленого забив.
Ого, вообще сила.
Ну, дуже велика команда. Суперова, повна команда. Готових солдатів.
Екіпаж.
Я, коротше, центр всіх відбудовую.
Бійтесь мене. Я, боять.
Дивися, зараз я просто, просто від контратаку.
Іди на жовтий, там двоє не на базі. Ні, троє. Ну, считай, двоє до, на...
А тут кон...
до мене йдуть, а один наверх строїться.
Почекай, тут.
Іди, це шанс.
А тут жовтий, блін, тут жовтий мене палку б'є. Все, забив.
Ну, ясно.
Мене, мене вісім золота, сім золота.
З ким побачу.
На, на, чувач.
Тож це...
Я чувакові золото віддав. Бери. Блін.
Мені бідні.
Ой, я зараз тобі... У мене десять, одинадцять золота, тра.
А той хай строїться, дивись. Дивись там. Один жовтий вообще строїться, не знати куди.
О, почекай, вуйку.
Скинув! Зараз дивись там один. Ні, це наш.
Я золото кидаю, там знаєш, е, та каса стоїть. Я туди чотири золота кину. Там за касу то стоїть. На. На, бери.
Тебе який лук? Це який лук? О, другого уровня, зразу на третій.
У мене перший, мені не вистачає першого.
У мене теж перший є.
Я, коротше, чувака, з- я чувака захищаю. Просто треба тут ко...
Ти тут такі барикади строять.
Блін, треба чувакові, треба чувакові допомогти.
Не повіриш.
Там нашого котру.
Давайте ви там розбирайтесь, я тут не... Кстати, можна мені купити якийсь меч, бо мені якось страшно.
На! Блін, просто жовтий тікає, жовтий тікає.
Я мінус один.
Оце жовтого є, забив, забив. То... Є, все, мінуснув, я мінуснув. На меч, я тобі зараз другого левела дам, я собі куплю топовий.
Я тобі дам, в мене вісімнадцять бронзи.
Бронзи, може желізо?
М, Залізо, залізо.
Давай, давай мені, на.
Хоча бронзи теж небагато.
Давай мені кидай.
Ладно, забирай. Купи мені меч, вот, все.
Це другого левела.
Віднеси це на базу.
Там, е, там до тебе.
А, прийшов! А, він мене скинув. От як ти дивився? В мене меч, два лука.
Я що, винен? Іди сюди.
Так, все, мені він надоїв.
На, бери, воє золото, запас. Добре, що ти мені желізо кинув, на, бери. На.
Де ти?
Блін, ти, блін, дай три желіза, блін. Ти чого не все підібрав?
У мене немає заліза.
Я тобі кинув, а ти, коротше, золото саме підібрав.
У мене немає заліза.
Я, с- я...
Одна проблема моя.
У мене є, я, я два ку- купив меча на один.
Мені лука, то це тільки самий лучший. І тоді в мене якийсь лук буде.
На, бери, я тобі меч викид. Що ти, блін, я тобі подарки викидаю, ти. На.
У мене є все.
На меч. На.
Я...
На.
Ой, прийшов.
На. Для, для твого життя все є. Наша, блін, коцають. Все, мінуснули, треба жовтого зараз ти мі- мінуснути. За мого відсутствия. Мене скинули, блін, від нашого відсутствия. За вас. Мені просто центр треба було тримати, а я ва- то собі давав. Мені треба желіза. Маєш?
Немає. А, вісімнадцять, шістнадцять штук маю.
Давай кидай.
Ой.
Давай я тут.
От візьми, от дивись, мені раз, два, три, чотири. Я тобі сім лишу, і дев'ять, дев'ять.
Давай.
Мгм.
Давай, мені просто треба зараз на гру меч купити за тройку. Зараз на кірку краще купити, в мене я спершу бігав.
Хочеш? От, от.
Блін, що ви мені так скидаєте тут?
Блін, і жовті вже мають лук. А, мститись хочеш? Да, мститись хочеш?
Нате, скидайте то, що вам не треба в сундук. Я зараз...
У нас нічого більше, ніж не можна одного.
Блін, я за вас просто все просрав.
Треба піти.
Вибачаю за мову таку.
А, ще той один зелений там на базі в себе зверху живе. Нормально. Ну, там я нікого не бачу, ну то ж.
Що я це? Що я до тебе не прийшов? Ми просто в центр, то... Блін. Ви постройте ту як. Іду в центр зараз відхоплю нафіг. Золото дофіга собі. Чотири, вісім штук.
Ні. Одні до тебе. Там дев'ять йдуть, жовті, жовті йдуть, жовті йдуть. Ні, вони не туди. Там стріляють, тікай. Ззаді йдуть червоні.
А він броні, він, <laughs> він впав, він каліка.
Там все ззаді. Ой, як це смішно. Треба того зеленого сила, я не знаю. Вертайся золото. Давай, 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 золото, золото. Давай я раніше зроблю.
Просто треба... Просто треба оце нам.
Йо-ба-ба. А, треба пал- паличку на кнокбек. Ну, у мене зараз буде меч на кнокбек.
Там жовтий стріляє.
Я радий.
Жовтий стріляє там, де... Знаєш, там, де ти відбивався? Де туди?
Тобі щось купити, бо в мене є ще золото.
Скільки?
Тож.
А, мене, коротше, стрельнули. Я зараз собі теж лук такий самий куплю. Капець, оце каліка! І, коротше, вже другий раз так впав. По калічному. Той самий чувак. Так, так само по калічному впав. Блін, зараз блоки собі куплю. Блін, я без блоків живу собі. Я зараз першу стрілу куплю, воно найближче можна купити зараз. Два. Ні, це не три.
А.
Я зараз... Е... А, там є, я собі зараз вам ще один стак скину. Давай, я біжу до вас. Там красний, там красний, красний, красний біля тебе. Давай, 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 мене просто хп мало. Бій, бій, є, забив. Блін, мене два хп. Все, я ві...
У мене п'ять золота.
Я... Добре, давай, іди. Я ще щось...
Кстати, я за твоє золото купив собі за лише меч.
Давай, купуй. Я туди собі куплю. Є, я попав чувака.
Та я то скину?
А давай, йди, йди, купуй меч. Я що, що ж ти... Худоба ти, Рось.
Я не можу.
Ну я хочу.
Дай мені ще золото.
На!
Ну, скільки в тебе?
Два я тобі.
О, зараз, давай мені, мені треба п'ятнадцять золота і я йду.
Я зараз буду. Важні діла.
Я просто, я просто звідси стріляю. Є, виш?
Тут, тут, тут.
Весь.
Ти бачив одного ж і того ж.
Я просто він.
О, він то, і той же вийшов.
А, в мене хп вже мало, я відходжу. Ні, е, той, е, я жовтий. Я просто став, знаєш, став просто тупо і, і стріляв по них.
А я зараз іду до тебе, меч купив.
Блін, мені ще одного золота треба.
Там хтось меч хотів.
Для, м- для повного життя мені ще треба. Є, попав знов. Ти що мені меч кидаєш, а? На, бери. Золото.
А давай, давай, давай ще.
На.
Такого жовтих йому.
На, бери ще оцей меч віднеси.
Супер, мені мені якраз надо.
Той меч від... На ще чотири золота.
Давай, мені от. Буде. Мені на дві партії ще, от на два заходи, туди там все.
На.
Бронзу не викидай. Мені бронзу не треба. Меч я викину біля. Хай валяється десь.
Все, давай. А що це з цих хто зламав?
Так, считаємо, жовтих нема. Лишилось.
Ага.
Ми красні лишились.
Треба у цього лучника забити просто. Все. Нас, коротше, настрою чуваків.
Так, я зараз оце підбираю ще золото одне. Ще одне золото, ще одне золото.
А тут сундук стоїть, тут можна облутати їх. А, ні.
Все, я собі самий лучший лук іду купляти.
А, тут красний йде. Тут красний йде.
Все, ми красні. І ще один зелений. Ну він нічого не зробив, він там наверху сховався один.
Ми з чуваком просто обстрілюємо. Я зараз обходжу їх. Я вже на їхній каністрі стою.
Все, я готовий. Я готовий, я готовий.
Ми вже, ми просто контратаку робимо.
О, все, зелених нема. Лишилися мої червоні.
Все.
О, вообще супер.
Я одного вижу, я одного вижу лучника. Зараз він впаде в мене. Є, забив. Контратака, контратака.
Все, ми...
Все, ми одного забили. Ще один. Все, ми виграли.
Все, у!
Скільки? Ми...
чотирнадцять.
Угу! Давай.
Я рекорд поставив.
Всім пока, з вами був Влад і
Є ще.
підписуйтесь під наші канали, розказуйте друзям і то решту все.